Усім привіт! З вами Nataliia Nosyk, я художниця-пленерист та засновниця школи живопису та рисунку Носик Арт. Сьогодні я хочу розкрити одну з найрозповсюдженіших помилок студентів, котрі вони роблять при малюванні пейзажу. Якщо ж ви хочете малювати реалістично і допускати мінімум помилок, обов'язково додивіться це відео до кінця. І, звісно, студенти, вони роблять дуже багато різних помилок, це абсолютно нормально, але сьогодні я хотіла б звернути вашу увагу саме на помилку, яку роблять в малюванні, в написанні неба. Скажіть, ви колись помічали, що ви малюєте пейзаж і небо в ньому, воно от начебто все виглядає добре, але якось неістотне, от щось не так, ну от ви прямо відчуваєте, і начебто ви досить непогано передаєте кольори, і начебто досить непогано там потрапляєте в тон, з рисунком все в порядку. Тобто все є, але все одно пейзаж виглядає якимось неістотним. І як приклад, ось ці роботи моїх студентів до того, як вони прийшли до мене на курс «Пленерний клуб», де ми якраз розбирали ці всі помилки, навчалися новому. Так ось, оці роботи, ось вони начебто класні. Все одно є відчуття, що щось не так. Ось зараз я і розкажу, в чому саме тут є помилка. Але перш ніж ми перейдемо до обговорення цих помилок, ви можете задатися питанням, хто вона така, щоб критикувати чужі роботи? І давайте я трішки розповім про себе. Я професіонально займаюся живописом вже більше 15 років, а викладаю вже більше 10. Я є членом спілки художників України та членом одного з найстаріших арт-клубів у США, це Salmagundi Club. І я відношуся до живопису не просто як до творчості, не просто як там до мого заробітку, а я відношуся до живопису як до науки. Тому що це дійсно настільки глибока дисципліна, і щоб реалістично малювати, треба не просто знати, як там змішуються кольори чи формується світлотінь. Ти маєш знати, і як працюють закони фізики, і як працює теплохолодність, як працює наш мозок, як він сприймає все. Тобто це настільки велетенська, гігантська, ну я не скажу, тема, котру можна вивчати все життя. І цим я й займаюся. Живопис – це моя пристрасть, у якою я просто поринула. І все, що я роблю, це я постійно розвиваюся, вивчаю та допомагаю опанувати живопис іншим. І давайте повернемося тепер до нашої помилки. Уявіть сонячний день. Ви можете уявити небо, море, ви дивитеся у далечінь. І ось вам треба оцей пейзаж зобразити. І перше, що буде робити кожна людина, вона буде закладати колір неба, буде закладати колір моря чи океану. Що зазвичай всі студенти роблять? Вони беруть і це небо висвітляють донизу, тобто вони просто беруть білила і починають саме ближче до лінії горизонту той самий блакитний колір робити світлішим, а дехто взагалі переходить навіть до чистих білил. І ось це найрозповсюдженіша помилка, тому що насправді небо майже не світлішає донизу. Це тільки наша ілюзія, котру дуже сильно повторюють саме фотоапарати. І я хочу, щоб ви не просто повірили мені, знаєте, на слово, там чи щось, типу, ой, вона каже, що не треба, щоб там засвітлювалося, то я повірю. Ні. Я хочу вам доказати на прикладі робіт професійних митців і покажу вам, як вони вирішують цю проблему з небом, і чи дійсно вони висвітлюють небо, чи навпаки не висвітлюють, взагалі, що з ним там коїться. І перша робота у нас ось така з яхтами. Що ми тут бачимо? Ну, одразу давайте з вами зорієнтуємося, який час доби. І як на мене, ну, судячи по тому освітленню і по тіням, і по тому, наскільки все ж таки оці білезні яхти, то я роблю висновок, що це або, знаєте, так починається день, десь 11, а можливо і навпаки вже діло йде до 3 години. Тобто це таки найспекотніша частина дня. І що ми тут з вами бачимо? Ми бачимо небо, що тут воно зверху ось такого тону, так? Що тут знизу? Навіть давайте, знаєте, як я зроблю? Я отак от візьму піпеткою, і от ми візьмемо ось його сюди викрасила, так? Тобто це колір неба зверху. І ось тут внизу. Подивіться, внизу навіть трішечки темніше. Тобто небо донизу робиться темніше. Це ви побачили, скажете, ну це окремий якийсь митець, щось тут таке зробив. І давайте звернемося до мого найулюбленішого українського пленериста Дениса Городнічого. Я дуже захоплююся його роботами, і я думаю, зараз ви бачите чому, тому що вони мега реалістичні. Те, наскільки він передає матеріальність у своїх роботах, наскільки ти йому віриш, просто ти не можеш не повірити реально в той пейзаж, котрий він робить. І при тому, що він досить реалістичний, мені подобаються ці в нього такі жирні мазки. Мені дуже подобається, що в нього така імпресіоністична манера, він не вимальовує там кожну деталь, Але це ніяк не впливає на реалістичність його робіт, і до його робіт треба звертатися, щоб розуміти, як краще передавати пейзаж, тому що у Дениса можна повчитися багато чому. І тому, знову, давайте таки беремо його небо, ось тут давайте візьмемо найтемнішу частинку його неба, ось вона, при тому, що це тільки один клаптик, в основному ось таке приблизно в нього йде небо наверху. І давайте внизу, що ми тут побачимо? Небо не стало білим, і воно навіть перестало бути блакитним. Тобто воно навіть не кольорове, це якийсь сірий колір. І йдемо далі. Це взагалі мій найулюбленіший приклад, тому що тут небо, ну, відверто сіре. Тому що якщо ми знову ж таки повернемося до Дениса Городнічого, давайте я вам зараз покажу. То ми що бачимо? Ми бачимо там досить темні дерева, і навіть якщо оце небо донизу, воно там не супер сильно в нього висвітляється, але на контрасті з цими деревами воно виглядає світлим у будь-якому випадку. То в цій роботі, мені здається, темніше за небо тільки там, не знаю, ялинки чи що то. Тобто воно реально відверто дуже темне, дуже сіро. Я думаю, навіть піпетка моя отут от не потрібна. І тут я вас так трішечки, я надіюся, шокувала, приємно шокувала, тому що я цією роботою хотіла показати, що не треба боятися відвертих погашених кольорів. Вони ніяким чином не впливають на передачу стану природи. Тому що в цьому випадку, як ми бачили, що це ранок. Ну, ранок такий літній, там 9-10 година, що вже спекотно починається. Оце відчуття і залишилося. Тому давайте переходимо до наступної роботи. Знову ж таки, Денис Городнічий, мій улюблений. Дивіться, отут, якщо ми з вами подивимося, то дійсно в нас контраст між верхньою частиною неба. Давайте візьмемо дві блакитні, так, ось. І ми тут реально бачимо, що небо донизу висвітляється. Реально таке є. 100%. Воно дійсно трішечки, але воно, ну, 100% буде висвітлятися. Просто мій поінт в тому, що воно не буде висвітлятися саме прям до білого якогось кольору чи до прям суперсвітло-блакитного. Тим не менш, оцей блакитний – це ще не є лінія горизонту. Якщо ми подивимося, ось тут, біля лінії горизонту в нас що? Колір знову беремо і знову він сіренький. Бачите, боже, який темний, він навіть таким не здається. Чому це взагалі відбувається? Насправді, отам от це хмаринки. Тобто ми бачимо, що у нас тут день такий досить ясний, але все ж таки хмари присутні. І вони туди йдуть далечінь, і по законам лінійної перспективи вони наближаються до лінії горизонту. І тому там дійсно таке є затемнення, воно якраз пов'язане з хмарами. І ще один приклад, знову ж таки, з хмаринками, котрі також підходять вниз аж до лінії горизонту. Тобто це небо, воно вже якби хмарами донизу перекрите. Тим не менш, дивіться, все одно небо світле, і донизу воно начебто все одно типу трішечки світліше, але воно не стає білим. Порівняйте ось цей кольор з найсвітлішою частиною хмар. Тобто, бачите, знову ж таки, давайте от порівняємо. Ось. О Боже, порівняно на білому фоні, так, яке воно темне. Ну і ось сама біла хмарка найсвітліша. Щось не те взяла. А ні, все те взяла. Де тут найсвітліше? О, оце буде найсвітліше, ну не набагато. Але все одно ми бачимо, як воно, в принципі, дуже сильно відрізняється. Тим не менш, усі ці роботи написані різними митцями, але цих професіоналів об'єднує одне, їх об'єднує знання, як правильно передавати небо і як працює фізика світла. Тому що насправді просто вивчити той факт, що небо має затемнятися донизу, цього насправді мало. Я вважаю, що завжди треба не просто слідувати правилам, а розуміти, чому ці правила з'являються. Тому що у всього є своя причина, а не просто, що хтось сказав, що ой, треба небо, щоб воно темнішало там або не білішало до лінії горизонту. Воно абсолютно обґрунтоване. І обґрунтоване воно через закони нашого Всесвіту, а точніше, вони обґрунтовані фізикою. Так ось, що ж нам каже фізика про небо і як вона може пояснити те, що воно дійсно має трішечки так затемнятися і, як ми вже побачили на прикладах, сірішати. Пояснити це можна тим, як світло переламлюється в атмосфері. І суперкласним прикладом буде море. Мене завжди так дивувало, що коли я купалася в морі і брала в руку цю воду і дивилася на неї, і вона була супер прозорою. А коли я дивилася саме в море, особливо це було Азовське, у Приморську, і воно явно не було таким прозорим, як в моїх руках. Тобто в моїх руках воно було без кольору, а вже в морі, отуда вдалечінь, по мірі того, як товща води збільшувалася з глибиною, вода ставала оця все темніше, темніше, темніше і темніше. Так? Тобто біля берегу вона могла бути такою бірюзового кольору, такого світлого, прозорого, і чим більша товща води, тим вона темніша. По суті, абсолютно те ж саме відбувається в атмосфері. Чим більше атомів води присутні у повітрі, і чим щільнішу товщу вони створюють, тим важче світлу проходити через цю товщу. Воно так починає переломлятися, що небо перестає бути безкольоровим А тобто воно перестає бути прозорим. Найцікавіше, я хотіла повернутися до цього прикладу міського пейзажу, де небо прям супер-мега сірим. І отут я хотіла б пояснити, чому насправді митець побачив його таким темним, тому що, я думаю, це якесь місто на берегу чи моря, чи океану, і там зранку вже така дика вологість, що оця вологість робить небо супер-мега темним. Звісно, якщо ми перейдемо більше до степу і до роботи Дениса Городнічого з цими хмаринками, то ми бачимо небо зверху, воно більш таке насичене синє, а донизу, якщо б не хмари, то ми б краще бачили, що воно стає більш бірюзовим. Звісно, навіть якщо там вологість супер низька, то небо воно не буде ставати все одно білим, то воно стає більш бірюзовим, але все одно пам'ятайте, щоб яка не була вологість або навпаки сухість повітря, воно все одно ніколи не стане білим. Знаєте, я тільки що згадала, що коли я літала літаком, то якраз небо дійсно трішки більше засвітлювалося донизу, воно ніколи не стає білим, це 100%, але воно дійсно там на висоті виглядало білішим. Чому? Тому що повітря зазвичай там більш розріджене, там в нас буде присутня менша кількість атомів, і тому саме світло буде переломлюватися трішки по-іншому. Але знову ж таки для передачі реалістичності треба намагатися уникати саме цього засвітлення донизу. І я надіюся, що зараз ви мені вже повірили. Але у вас все ж таки виникає питання, чому ви бачите, що небо стає світлішим, особливо на фотографії? І якраз справа у наших девайсах. Тому що фотоапарат, особливо цифровий, особливо на нашому телефоні, вони роблять фотографії контрастнішими. Насичені кольори вони роблять більш насиченими, а менш насиченими вони роблять білішими. Тобто фотографія, вона не передає кольори так, як бачить наше око. Тому, особливо, якщо ви працюєте по фотографії, пам'ятайте про це правило і не ведіться на оці спотворення камери. Якщо ви бачите, що небо реально висвітлюється донизу, хоча б не робіть це засвітлення досить явним. І якщо вам сподобалося це відео, ви хочете дізнатися більше про пленерний живопис, якщо ви хочете навчитися гарно передавати різні стани природи, то запрошую вас на свій курс «Пленерний клуб», котрий стартує 14 липня. Ми детально розберемо, як передавати різні стани природи та відпрацюємо все це на практиці. Буде дуже насичено, цікаво і професіонально. Дякую вам за перегляд і не забудьте поставити лайк цьому відео. А ще можна підписатися. До зустрічі у наступному відео. Па-па!